Те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почерніли квіти. Ми змінимо світ. Молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети. Влада наклала вето. То на Майамі гріє, добра хлібину мріє, ставить на має очі, правди такого не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Маша, помагай. Ой, так красиво, що це було. Так, нічого не капає.
Ви зміните світ, ви можете зробити. Ми молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ми молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ми молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Ладно, нам не треба, все, ми стоїмо. Я хотів просто на майбутнє.
Я мрію закреслено, їду в Венецію. Ти їдеш у Венецію. Дітка, ти їдеш. Да?
То не просто. Ну таке. Слухай, яка не красива, може я зніму цю хрень?
Вот.
Нормально.
Воно тут.
Воно там ловить, да?
Там ловить?
Точно?
Ну що ж, дякуємо всім, що сьогодні протягом кількох годин відгукнулися і прийшли до нас на площу Європейську відзначити таку велику подію, те, що Рада Європи проголосувала за безвізовий режим для українців. І саме зараз молодь в Вінниці вийшла відсвяткувати цю подію, тому що це є знакова подія, яка мала відбутися ще кілька років назад, але відбулася вже сьогодні. Багато є і мінусів, і плюсів. Хочеться про плюси, про те, що саме ми зможемо вже влітку подорожувати по країнам Європи, відпочивати, поїхати на вікенд, на вихідні, найближчу столицю, найближче місто. Про те, що ті візові збори, те, що... Раз, два. Раз, два, раз, два. Те, що було. Раз, два. Те, що в візових центрах. Раз, два, раз. Те, що в візових центрах ми платили по 35 євро за те, що надавали консультації, те, що люди там рішали, які нам робили, домовлялися про те, що зробити візи, платили по 200, по 300 євро, цього не потрібно буде робити. Ну і, наприклад, з Ужгорода люди можуть поїхати в Макдональдс не у Львів за 250 кілометрів, а за 90 кілометрів в іншу країну. Тому ми сьогодні всі разом святкуємо цю подію, ми зв'яжемо два прапори України, це прапор України і прапор Європейського Союзу, те, що поки що у нас немає вільних кордонів, але є вільна можливість подорожувати країнами Європи.
І насправді хотілося б відмітити те, що в нас дуже багато різних трагічних подій відзначаються, і зараз така ситуація в державі, коли не завжди є приводи святкувати, а сьогодні є цей привід, і потрібно ним користуватися. І ось для цього ми сьогодні є гарний привід відкоркувати шампанське і випити за ті мрії, які будуть до нас ближче, за ті поїздки, які ми зможемо поїхати, і ті враження, які будуть з нами.
Конечно, ви що? Безвіз! Слава Україні!
Героям слава!
Камеру, давайте, хто там підставляє?
Тільки не в камеру.
Чудово, розбираємося.
Так, друзі.
Друзі, це свято, не чую святкового настрою.
Давай, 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 давай.
І те, що ми обіцяли, ми зараз зв'яжемо.
Це просто сльози москалів зараз ллються.
І в знак того, що сьогодні був підписаний, ну, проголосовано за безвізовий режим, ми з'єднуємо
прапор України з прапором Євросоюзу, так як Україна з Європою. Я пропоную зробити отак.
Да.
Щоб крепенько.
Да.
Щоб крепенько і так, щоб
Давайте, так, щоб надовго.
Да, щоб
Назавжди.
Україна — це Європа.
Так, три, чотири. Україна — це Європа, да? Три, чотири. Україна — це Європа!
За це Європа. Є?
Підходьте, хлопці, ви запізнились трошки?
Були.
Привіт.